Народе, всім привіт! Сьогодні ми швиденько оглянемо комікс "Сага. Книга 6". Сага книга 6 продовжує тримати читачів у полоні захопливої космічної одисеї, поглиблюючи і розширюючи сюжетні лінії, розпочаті в попередніх томах. Однією з головних сюжетних ліній цього тому є пошуки ідентичності Ліщинки. Донька Алани та Марко, Ліщинка, опиняється в таборі для біженців, де намагається приховати своє змішане походження. Ця сюжетна лінія досліджує теми самоідентифікації та пошуки свого місця у світі, що постійно змінюється. Алану та Марко розділяє війна та пошуки зниклої доньки. Їхні історії переплітаються, демонструючи силу батьківської любові та готовність піти на все заради сім'ї. Алані доводиться брати участь у війні, що ще більше ускладнює її пошуки. Марко ж намагається знайти союзників, які могли б допомогти йому врятувати доньку. На горизонті з'являються нові небезпеки, які загрожують не тільки головним героям, а й усьому всесвіту. Ці нові сюжетні лінії додають коміксу ще більшої динаміки та напруги. Ще однією сюжетною лінією є подорож дуету репортерів. Хіба та його партнер продовжують свої розслідування, намагаючись розкрити правду про події, що відбуваються у всесвіті. Їхні пригоди додають коміксу гумору та соціальної критики. Думаю, ви знаєте, по яким причинам. Цей том робить особливим глибина персонажів. Автори продовжують розвивати своїх героїв, розкриваючи нові грані їх характерів. Ми бачимо, як війна та втрати впливають на їхнє життя, як вони змінюються і ростуть. До речі, як я казав раніше, цей том зазнав соціальної критики. Адже Сага завжди була коміксом, який не боявся порушувати гострі соціальні теми. Шостий том не є винятком. Автори піднімають питання війни, біженства, толерантності та багато чого іншого. Як і раніше, читачі можуть розраховувати на несподівані повороти сюжету, які змушують по-новому поглянути на звичайні речі. Малюнки в коміксі продовжують вражати своєю деталізацією та красою. Кожен кадр – це маленький витвір мистецтва, який додає коміксу особливої атмосфери. Сага книга 6 – це ще один блискучий том серії, який продовжує репутацію саги як одного з найкращих коміксів сучасності. Це захоплива історія про кохання, війну, сім'ю та пошук себе, яка не залишить байдужим жодного читача.